Червона калину, чого в лузі гнешся, Іван Франко. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся? До сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту? На радощі світу, На радощі світу. Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, не страшно і грому, і світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому, та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки, Додолу схиляю, додолу схиляю, я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара, та ти мене дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара.